Після масованої ракетної комбінованої атаки, в тому числі дронами, повітряна тривога в більшості областей українських зараз завершена, але вона триває в Запорізькій, Харківській, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській і в Автономній Республіці Крим. І першою гостею розмовної студії буде Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталя, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава! Пані Наталю, чесно кажучи, я не пригадую такого випадку, коли дві масовані ракетні атаки день у день ідуть. Про що це може свідчити?
Ну, очевидно, ми дуже часто говоримо про те, як змінюється тактика ворога, а вона дійсно змінюється, тому що він вишукує способи бути максимально ефективним для свого лідера і для своїх інтересів. Ми шукаємо засоби протидії максимально ефективні, вони шукають засоби утиску, терору і нападу максимально ефективні. Те, що ми попереджали, що після завершення фарсових виборів буде певне загострення, зокрема з повітря, воно, власне, так і відбулось. І е, така атака, дійсно, день у день е, навряд чи можна пригадати подібного, але така атака була досить очікуваною, якщо говорити про очікування.
Які їхні основні цілі були? Тому що поки що з тих скупих інформаційних повідомлень, які є на цей момент, складається враження, що били здебільшого по енергетичній інфраструктурі. Що ви можете про це сказати?
Очевидно, що попередні дані підтверджують вашу, вашу гіпотезу, тому що дійсно зосередження ударів були на об'єктах важливої інфраструктури різного кшталту, і в тому числі енергетичної. Вже багато громад повідомляється про те, що є обмеження по використанню електроенергії, є необхідність зробити запаси води. Пам'ятаємо про те, що ми всі з вами знаходимося в умовах воєнного стану, і такі наслідки атак часто бувають. Далі будуть працювати відповідні фахівці і максимально усувати всі наслідки. Факт того, що дійсно атака масована і комбінована, спочатку дуже багато дронів пройшлось регіонами України, далі фактично одразу розпочались ракетні удари. Таке перевиснажування систем протиповітряної оборони навіть в умовах їх дуже високоякісної роботи може свідчити про те, що так, є влучання, є влучання в деякі об'єкти важливої інфраструктури, і треба реагувати на це відповідно.
Я для глядачів повідомлю, що ми чекаємо, звичайно, потім далі впродовж нашого ефіру безпосередньо включення з областей, які постраждали, тому що поки що є повідомлення про Запоріжжя, Харківщину, Дніпропетровщину, Вінниччину, Львівщину, але детальніше підтвердження чи спростування цих попередніх даних ми отримаємо впродовж ефіру. Повернемося до розмови з пані Наталею.
Коли ми говоримо про таку комбіновану атаку, чи можемо ми припускати, що росіяни не зупиняться, якщо вони день в день роблять такі масовані атаки, то і наступний день теж можуть собі дозволити? Я просто чому запитую, оскільки зараз немає речника офіційного повітряних сил, то він би міг мені детальніше про це розказати, але наскільки я розумію технологію, після масованих пусків технічні засоби потребують певного переоснащення і техогляду, ну, грубо кажучи. А тут росіяни день в день це роблять. Чи можна, можемо ми прогнозувати наступні атаки, коли вони будуть при таких розкладах?
Якщо зробити об'єктивний аналіз і побачити, до прикладу, навіть з інформації Сил оборони Півдня про те, що вчора ввечері ворог вивів і морські ракетоносії на бойове чергування, до того ж підводні, з яких виявлення пусків ускладнено, все це може свідчити дійсно про підготовку майбутніх атак також. Крім того, ми говорили і акцентували увагу, що останніми днями дуже сильно активізувалися безпілотні розвідники. Наш, навіть по наших зведеннях ви можете бачити, що фактично кожного дня є збиття саме розвідувальних безпілотників, в тому числі на глибоких тилових регіонах, таких як Одещина, до прикладу, це акваторія Чорного моря, тобто компенсувати відсутність А п'ятдесят ворог намагається всіма доступними йому на сьогодні засобами, використовуючи і тактичну авіацію в нетиповий спосіб, тобто суто для розвідки, для збирання інформації, і максимум безпілотних розвідників. Зокрема, в нашій зоні відповідальності за позаминулу добу було зафіксовано їх понад сто сорок.
Пані Наталю, чи правильно я зрозумів з ваших слів, що поки що не було зафіксовано ракетних пусків саме з морського базування? І те, що летіло як ракети, це були бомбардувальники стратегічної авіації?
Поки що є підтвердження того, що працювала авіація. Абсолютний результат буде підведений трошки пізніше. Триває бойова робота, триває узагальнення даних, тому дуже зарано зараз робити ще висновки, але сам факт наявності на бойовому чергуванні ракетоносіїв – це підвищення ракетної небезпеки з акваторії Чорного моря в тому числі.
Можете повідомити, скільки їх зараз перебуває? Ви згадали, що і підводні в тому числі, а сумарна кількість?
Так, станом на зараз ми бачимо два підводних ракетоносії, спорядження яких може сягати вісьмох калібрів.
Оця ситуація з ракетною небезпекою, ну, а в загальному з повітряною небезпекою, як вона корелюється з ситуацією на суші? І чи помітні якісь активні дії, активніші, ніж раніше, спроб російських наступів?
На суші фактично у нас абсолютно стабільна ситуація, стабільно напружена, тобто вона не зазнала суттєвих змін, вона продовжує характеризуватися наявністю штурмів на, як на Херсонському напрямку в нашій операційній зоні, так і на Запорізькому напрямку. Тобто ворог намагається штурмувати всі ті позиції, які ми намагаємось утримати, і працювати над закріпленням і зміцненням, як на плацдармі на лівому березі, так і в районі Роботиного.
Добре, що можете повідомити зараз про ситуацію на Дніпропетровщині? Я знаю, що ви теж зараз, ну, в зону вашої компетенції входить частково і ця область. Чи є якась свіжа інформація за результатами нічних атак?
Так, станом на зараз ми знаємо про те, що продовжує ворог тероризувати Нікопольщину, обстрілює цей регіон досить регулярно. На щастя, за минулу ніч постраждалих людей не виявлено, але є знов-таки руйнування цивільної інфраструктури, тому що обстріли ворог здійснює фактично без спеціалізованого прицілу, без обрання конкретних цілей, а просто засобом килимового терору, вкриваючи все навколо.
Як я вже згадував, попередньо є інформація про те, що є прильоти на Харківщині, Львівщина, Вінниччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Запоріжжя ми теж будемо буквально після наступного випуску новин, я сподіваюся, мати прямий ефір з очільником обласної військової адміністрації, і тоді детальніше дізнаємося про ситуацію в тій області. Стосовно Одещини, пані Наталю, що було цієї ночі і чи була Одеса і область теж під прицілом?
В цілому, за попередніми даними, в нашій операційній зоні була потужна бойова робота по дроновій атаці, і, зокрема, на Одещині щонайменше одинадцять дронів було знищено. Але, на жаль, є пошкодження також об'єктів критичної інфраструктури. Можете бачити, що навіть я зараз без освітлення, тобто є реагування системи на те, що необхідно переключення деяких, перенаправлення деяких напрямків енергетики. Очевидно, що вже фахівці працюють і буде все усунено. Але гаджети треба зарядити, павербанки тримати теж на поготові підготовленими. Також була робота і по Миколаївщині, там чотири дрони щонайменше знищено, і е, на Херсонщині, там п'ять дронів було знищено. На жаль, і на Миколаївщині також є пошкодження об'єктів енергетики. Крім того, за попередніми даними, знаємо, що збільшилася кількість постраждалих після вчорашнього балістичного удару по Миколаївщині. Люди звертаються за допомогою, одна особа загинула і до десятьох отримали медичну допомогу в зв'язку з пораненням.
Попередні дані стосовно жертв цієї нічної атаки уже якісь є чи ще рано?
Пані Наталю? Е, схоже, у нас зараз припинився зв'язок з пані Наталею. Е, ви чули з її слів, що зараз в неї теж перебої зі світлом. Це, на жаль, після нічної атаки поширена ситуація. Ми будемо далі в нашому ефірі мати зв'язок з енергетиками і будемо також дізнаватися, яка ситуація з аварійними відключеннями.